Зіркою. Лідер гурту «ТІК» Віктор Бронюк зустрівся зі студентами Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Говорили про музику, творчість та секрети успіху. Виконавець каже, сучасна молодь дуже прогресивна і її не потрібно налаштовувати на певний вектор руху. Варто лише створити умови для розвитку. Між тим, зауважує, у житті все починається з дитячих мрій.
Кожен з нас в дитинстві про щось мріє. Одна річ, комусь допомагають дорослі, да, збивають, тому що вони теж мріяли, і там, наприклад, дитина мріяла з дитинства бути, наприклад, там, якоюсь творчою одиницею, а батько мріяв колись бути якимось чиновником, чи щось інше, в нього це не вдалося, тому він то все свої мрії реалізовує в дітях. Це неправильно. Тобто кожен має пройти сам свою дорогу і, напевно, що важливо в тому всьому. Можна все життя мріяти, да? А можна жити в своїх мріях, але для цього треба щось робити, тобто працювати кожен день, наполеглива праця принесе свій результат.
Можливість задати питання відомому музиканту студенти отримали в рамках циклу зустрічей з успішними особистостями. Досі у стінах «Альма-Матер» вже спілкувалися з письменниками, керівниками великих підприємств та IT-спеціалістами. Словом, з усіма, хто є визнаним фахівцем у своїй галузі. Такі лекції збирають цілковитий аншлаг, адже вельми популярні серед молоді.
Нам цікаво знати, як досягають успіху от такі люди, що вони роблять для того, що їх мотивує, яка в них ціль, яка мета і що вони роблять для цього, щоб добитися якогось певного успіху.
Студентам цікаво зустрітися з будь-якою людиною, яка чогось досягла в житті, і вони розуміють, що можливо, ця саме людина їх наштовхне на той правильний істинний шлях, який вони хотіли би обрати в майбутньому.
Ми маємо змогу навчитись чомусь новому, дізнатися, як досягти успіху, і всякі нюанси про те, які невдачі можуть спіткати тебе, про те, як поводитись в таких ситуаціях.
Викладачі та наставники переконані, зустрічі з авторитетними людьми допоможуть студентам правильно розкласти пріоритети у житті та дізнатися секрет успіху із перших уст.